Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку, куди поспішали мурашки. На дереві сиділа білочка, вона їла горіх. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю, за нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка, горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам: біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу. А дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі всім на зиму. Діти, а ви бачили мурашник? Чи спостерігали ви за життям мурашок? У мурашнику всі мурашки живуть дружно, вони допомагають один одному. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!